А на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраща із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас. Діаманти, золото, і крига плаває розколота в шампанському холодному, неначе падаю в безодню я твоїх очей.
Передаем привет нашим молодятам в будущее. Что пожелаем?
Счастья.
Все?
Любові. Діточок.
О. Ну, прям такой патриот, смотрю, да? Прям Украины патриот. На футболке написано.
Ми дуже за вас раді.
За меня?
Ви ж там как-то смонтируете?
І танцюй зі мною, ніби в перший раз. Нащо ці сльози, нащо ці сльози щастя?
Ми раді вітати вас, молодих, закоханих, щасливих, у нашому обрядовому залі. Шановні молодята, сьогодні у вашому житті, у житті найрідніших вам людей та найближчих друзів, це найрадісніший, найсвітліший та найщасливіший день. Адже саме цей день, день вступу до шлюбу, ви запам'ятаєте на все життя. Бо саме від сьогодні життєвим шляхом ви підете разом, пліч-о-пліч, люблячи та поважаючи один одного. Тож дозвольте мені запитати, Сергій, чи готові ви створити гарну, міцну сім'ю та бути самою вірною опорою для своєї коханої?
Так.
Вікторія, чи готові ви бути вірною дружиною, найкращим другом для свого коханого, живильним вогнем своєї любові розпалити сімейне вогнище і зберегти його до віку? Ну, якщо так, то бути весіллю. Я прошу наших чарівних мам простелити молодим весільний рушник.
Дорогі молодята, я прошу вас пройти і стати на ваш весільний рушник. Ну, а також на знак вашої згоди я хочу вам вручити ваші шлюбні обручки і побажати, щоб ваше кохання, ваша дружба, ваша взаємоповага один до одного були саме такими, сяючими та безкінечними. Я прошу вас, обручіть свою кохану. Я прошу і вас обручитися зі своїм коханим.
Всё, влізло.
Дорогі молодята, ну а тепер прийшов час зробити ваш перший сімейний крок. Підійти до столу і підписами скріпити шлюбний союз. Конечно. Все. Ви залишаєтесь тут. Ну і нарешті, Сергій та Вікторія, іменем закону держави України я оголошую вас чоловіком та дружиною. Вітаємо молодих! І я хочу вам вручити ваші перші спільні документи, свідоцтва про шлюб. Ну а за давнім українським звичаєм молодих на весіллі частували вином, а пили вони його саме з одного келиха для єдності в родині. Тож цей весільний напій я пропоную випити і вам саме за єдність у вашій родині.
До дна допивайте. Допивайте до дна. Як хочете, допивайте до дна. На сльози не оставляйте.
Пий більше, то між вами сім'я.
Ну а тепер я Скріпити союз ваших сердець поцілунком. Ну а пам'яттю про цей урочистий день у вашому житті нехай буде ось цей рушничок. Я бажаю вам простелити в дні вашого срібного та золотого весілля, благословити на ньому ваших дітей та онуків. Прошу. Дорогі молодята, сьогодні у вас радісний та щасливий день. Вас прийшли привітати ваші рідні, близькі, друзі та серед них і найдорожчі для вас люди – це ваші батьки. Шановні батьки, сьогодні ви присутні на урочистій події своїх дітей не лише як гості, адже це і ваше свято. Це свято великого кохання та багаторічної праці. Нам завжди здається, що наші діти ще маленькі, що ніби ось-ось тільки вчора вони перший раз сказали перше слово, ніби вчора перший раз переступили шкільний поріг, та сьогодні вони дорослі, вони одружені, вони самостійні і вони самі створили свою власну сім'ю. Та незважаючи ні на що, мудрість батьківського слова і тепло материнського серця вони пронесуть крізь усе своє життя. То хто ж, як не ви, повинні стати їм добрими та мудрими порадниками у цьому житті. А ви, молодята, підійдіть до своїх батьків і вклоніться їм низенько за тепло і щедрість їхніх сердець. Я прошу батьків, привітайте молоде подружжя. Дорогі молодята, просто оберніться до мене. Дорогі Сергій та Вікторія, до нас ви прийшли різними дорогами, але від нас підете однією спільною. Тож я бажаю, щоб ця дорога була для вас довгою та щасливою. Бажаю, щоб на вашому столі завжди були хліб і сіль, а за столом любов і злагода. Щастя і долі вам в добрий час на довгий вік, на щастя. Вітаємо вас! А тепер я прошу шановних гостей. Вітайте молоде подружжя.
Усі побажання.
Нельзя.
Бажаю вам любові, злагоди.
Здоров'я, щастя, удачі, благополуччя, любві і поваги.
Благополучия вам.
Спасибо.
Понимания. Виктория. Главное, благополучия.
Спасибо.
Я тебе тоже руку прощаю.